Вітаю, шановне товариство. З вами знову громадське об'єднання Харківський редут «Спартан». Зараз знаходимося восьма, да? Да, восьма лікарня міста Харкова. Як виявилось, в кардіології одна тачанка для всіх. Тому ми вирішили від громадського об'єднання нашого подарувати новеньку повністю. От. Подарувати кардіології, щоб було хоча б у них не тільки одна, то не одна і одна якась ще поломана. От. Так що віддамо. Зараз йдемо і подаруємо. Нехай користуються наші харків'яни, щоб було. Ну і у лікарів теж, і у медперсоналу. Все, разом ми сила. Слава Україні!
Ну, странно, що нема в наявності.
Ну, шкода, що, звісно, маловато. Колись ми дзвонили, звертались в департамент соцзахисту. У нас була можливість через благодійний фонд з Тернополя привезти. Ну, сказали, не треба. А як виясняється, то й треба. Зараз будемо знову просити хлопців з Тернополя, щоб привезли сюди, привезли возики новенькі, і будемо передавати сюди на восьму лікарню. Дивіться, ми зараз в палаті. От якщо подивитись, тут ремонт робився в 1988 році останній раз. Обсипаючийся потолок всюди. От я тут полежав. І мені сипалось на голову ця фігня. Ну, те же саме і там, на тій стороні. От. А тепер саме інтересне, Андрюш.
Зараз.
Нет. Вот это вот Ваня для меня, этот самый.
Ага, так.
88-го года, ну, как покрасили эти П-115.
Это ж ми восьмой, де ми знаходимось?
Мы знаходимось, восьмая больница.
Кардіологія.
Да, кардиология отделение.
Да.
А тепер самий прикол. Три чоловіка. Але визвав медсестри один. Тобто, якщо от мені, я тут лежу, треба викликати медсестру, то я ще можу дотягнутися. Ну якщо тут нікого нема, а положили на то ліжко, Ваня вже не дотягнеться.
Угу.
То як йому викликати медсестру?
І та кнопка теж не працює.
І так само з тої сторони, да, на два чоловіка одна кнопка.
Вона працює?
Вона працює, да, тут хоч працює в цьому плані. Ну тобі ж тут треба займатися цим питанням.
Ну, хоч.
Ну, може, десь там хтось в когось і хорошо, але слухайте, ну не хорошо. Я вже не кажу, що крани текуть, вот эти краны текут. Вот якщо ми откроем его сейчас, вот этот, то тут вот подтечет.
А, тут уже и воды нет вообще, воду перекрыли. Понятно.
Горячий нету.
Ну, не, хотя тут бойлеры должны работать, они.
А он левый кран, а тоже холодная вода.
Ну, то холодное, да. Не, ну так они текут сами по себе, уже ж видно все потеки и все прочее. Ну, или вот это. Ну, то есть, якщо в департаменті у них все є, то тут в больниці, в палатах ні хрена нету.
Вот это, конечно, да.
Тут треба робити. Андрей Богданович, повернись сюда.
А дивись,
Да, это плафон, это вообще супер плафон.
пакет с-под сока, да?
Да, пакет с подсока, это вот нормально. Или обгрызанные двери, да?
А это Ермолюку, новому директору департамента, надо привет передать.
Ну вот уж у него ж все есть.
Да, главное, чтобы у него
Ему ничего не надо. Все, дякуємо всім. Вибачте, хлопці, за клопіт, передамо, кому треба.
шедевр.
Бо так якщо кинутись, то у нас на все є. Крім того, що дійсно треба.
Ну, клумби є, ёлки є, а загальне те, що
Ну, а як же? Туї. А для людей, ото, що дійсно треба для людей, то того нема.